Доброго дня, шановні колеги. Раді вітати вас на нашому брифінгу. Сьогодні вже традиційно я поінформую вас про ті аспекти впродовж тижня, які були визначальними в життєдіяльності Державної прикордонної служби, а також про ті моменти, які актуальні на сьогодні і будуть мати значення в подальшому. Тож розпочнемо. У відповідності до визначених президентом завдань в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень працює група офіцерів адміністрації Держприкордонслужби, яку безпосередньо очолює керівник відомства генерал-лейтенант Віктор Назаренко. Серед основних завдань групи – це перевірка стану організації системи охорони та оборони вздовж лінії бойових зіткнень, порядок функціонування контрольних пунктів в'їзду-виїзду та впровадження електронної системи осіб, яким видані перепустки, стан організації міжвідомчої взаємодії та низка інших питань. Про результати роботи групи на чолі з головою служби поінформуємо додатково. 25 березня в Гомелі, Республіка Білорусь, відбулася зустріч перших заступників керівників прикордонних відомств України та Білорусі Василя Серватюка та Ігоря Буткевича. Сторони обговорили результати співпраці відомств в 2014 році та окреслили основні напрямки подальшої взаємодії. Так, представники прикордонних відомств висловили зацікавленість в проведенні спільних розслідувань фактів порушення українсько-білоруського кордону, організації спільних заходів щодо протидії корупції, а також питання координації патрулювання кордону, забезпечення належного рівня режиму та поглиблення інформаційно-аналітичної співпраці. За результатами зустрічі підписано протокол. Щодо плану інженерного облаштування українсько-російського кордону та адміністративного кордону із тимчасово окупованим Кримом. Наразі для усіх загонів, які охороняють українсько-російський кордон та адміністративний кордон із тимчасово окупованим Кримом, опрацьовано технічні завдання інженерного облаштування і ці плани передано проектному інституту, який, в свою чергу, має узагальнити їх та встановленим порядком подати на розгляд Кабінету міністрів. В той же час, у відповідності до кошторису, перші кошти на інженерне облаштування у обсязі 10 мільйонів гривень цього тижня вже надійшли до адміністрації Державної прикордонної служби. Це дасть нам можливість вже на початку квітня відновити активну фазу інженерних робіт безпосередньо на кордоні. У першу чергу інженерне облаштування буде проводитись на тих ділянках кордону, які перебувають під нашим контролем, а саме це частина Луганського загону та Харківського загону. Що стосується загальної обстановки та результатів діяльності прикордонних підрозділів. На жаль, впродовж тижня позиції прикордонних підрозділів та прикордонні наряди значно частіше зазнавали обстрілів та атак з боку російсько-терористичних військ. Так, лише учора двічі зазнавали обстрілу позиції прикордонників та в одному випадку був обстріляний прикордонний наряд. Зі стрілецької зброї та гранатометів були обстріляні позиції прикордонників поблизу Артемівська та Лисичанська, а прикордонний наряд, що рухався на автомобілі «Кугуар» в районі населеного пункту Федорівка Тельманівського району Донецької області, був обстріляний з ПТУРу. Снаряд розірвався за кілька метрів від автомобіля. В результаті атак постраждалих з боку українських захисників немає. Загалом, з 12 березня українські прикордонники у 7 випадках зазнавали атак та обстрілів, в результаті яких 4 військовослужбовці отримали поранення, один із яких важкі. Впродовж тижня продовжує зберігатись тенденція підвищеної активності повітряної розвідки, яку російсько-терористичні війська ведуть за допомогою безпілотних літальних апаратів. Загалом, з часу нашого останнього брифінга, тобто з 19 березня, в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень прикордонники зафіксували 68 безпілотних літальних апаратів. Найбільше 21 березня – 15. Літальні апарати переважно були відстежені в районах Маріуполя та Станиці Луганської.
При цьому 24 березня на адміністративній межі з тимчасово окупованим Кримом два безпілотники порушили адміністративний кордон та здійснили політ над територією материкової України в напрямку населеного пункту Червоний Чабан. Учора знову були зафіксовані так звані моніторингові польоти вертольотів Російської Федерації вздовж державного кордону на ділянках Харківського та Сумського прикордонних загонів. Вертольоти рухались на віддаленні від держрубежу близько 1 кілометра, порушення повітряного простору України не зафіксовано. В результаті нарощення системи контролю за переміщенням осіб, транспортних засобів та вантажів в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень за цей період, тобто з 19 березня, прикордонники у 69 випадках виявили 110 транспортних засобів, які намагалися перевезти вантажі поза контрольними пунктами в'їзду-виїзду без належних товаросупровідних документів. Загальна вага виявленого вантажу склала понад 700 тонн. На контрольних пунктах в'їзду-виїзду в смузі безпеки за цей же період вздовж та поза контрольними пунктами в'їзду-виїзду спільно з іншими правоохоронними органами затримано одну особу, причетну до діяльності незаконних збройних формувань, виявлено 22 факти підробки документів, із яких 21 – це підроблені перепустки. Загалом з початку року це 49 фактів підроблених документів і 38 – це підроблені перепустки. Впродовж тижня прикордонники продовжили виявляти в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень та на інших ділянках кордону значні суми коштів, які громадяни намагалися приховано перемістити через пункти контролю та пункти пропуску. Так, 19 березня у контрольному пункті Курахове, що на Донеччині, співробітники Держприкордонслужби в мікроавтобусі «Мерседес», що слідував з підконтрольної незаконним збройним формуванням території, виявили прихований пакет з готівкою у розмірі 715 тисяч гривень. Громадянин України, який перевозив кошти, жодних документів, що підтверджують походження коштів, надати не зміг. Гроші та автомобіль передано працівникам фіскальної служби. 24 березня у контрольному пункті Миколаївка прикордонний наряд спільно з працівниками фіскальної служби виявив майже 330 тисяч гривень та 5 банківських карток. Кошти перевозив громадянин України, який слідував автомобілем ДЕО з Артемівська до Сніжного. Чоловіка разом з коштами та транспортним засобом передано співробітникам Служби безпеки України.
Цього ж дня, 24 березня, у пункті пропуску Гоптівка, що на Харківщині, прикордонники спільно з працівниками Служби безпеки України виявили у громадянина України, який прямував до Росії мікроавтобусом «Мерседес», 1 мільйон російських рублів, 10 тисяч доларів США та 88 тисяч гривень. Загальна сума коштів, які перевозив 26-річний українець, в еквіваленті склала понад 712 тисяч гривень. На правопорушника складені відповідні процесуальні документи, гроші вилучено. Загалом лише впродовж тижня з 19 березня прикордонники у трьох випадках виявили понад 1 мільйон 750 тисяч гривень, які зловмисники намагались приховано перевезти через кордон та контрольні пункти в'їзду-виїзду на сході країни. Також учора на контрольному пункті в'їзду-виїзду Чонгар Бердянського загону на в'їзд до тимчасово окупованого Криму був виявлений вантажний автомобіль «Івеко» української реєстрації, яким водій, громадянин України, намагався перемістити майже 18,5 тонн курячого філе за недійсними товаросупровідними документами. Попередня сума оцінки затриманого вантажу – понад 920 тисяч гривень. Серед найбільш показових прикладів ефективної діяльності прикордонних підрозділів впродовж тижня варто згадати. 20 березня у пункті пропуску Саловка, що на Закарпатті, прикордонники спільно з працівниками митниці у одному з вантажних поїздів виявили сховок з контрабандними тютюновими виробами. 4250 пачок сигарет марки «Фест» виробництва Республіки Білорусь без акцизів були приховані серед вантажу руди. Також 20 березня прикордонники Мостиського загону разом зі співробітниками МВС у Львівській області попередили спробу переміщення тютюнових виробів через державний кордон з використанням малого літального апарату. Прикордонники відстежили та затримали трьох зловмисників, які за допомогою мотодельтаплану планували порушити державний кордон та перемістити до Польщі 8 тисяч пачок цигарок. Затримання відбулось в момент приготування порушників до злету на околиці одного із сіл Миколаївського району Львівщини, що близько 90 кілометрів від державного кордону України. 24 березня екіпаж прикордонного літака «Даймонд», що здійснював моніторинг виключної морської економічної зони, в 40 милях від острова Зміїний помітив шхуну, яка не мала жодних ознак державної належності. У ході подальшого спостереження пілоти зафіксували, як рибаки розпочали ставити сітки.
Інформацію відразу ж довели командиру корабля морської охорони «Миколаїв», який вийшов на затримання порушників. Вже за деякий час прикордонники морської охорони наздогнали та затримали браконьєрів. Під час перевірки судна було виявлено камбальні сітки і сухий лід та встановлено, що назва шхуни насправді «Зор» і належить воно Туреччині. Наразі шхуну конвойовано до порту Одеси для подальшого прийняття правового рішення. Цього ж дня патрульний літак зафіксував масляну пляму, що утворилася біля одного із суден. Транспортне судно «Алма», прапор Мальти, перебувало на якорі. Ймовірно, екіпаж плавзасобу здійснював промивку трюмів та зливав брудну воду в море, в результаті чого і утворилася токсична пляма біля цього судна. Про цю подію проінформовано представників Державної екологічної інспекції України в Одесі для подальшого реагування та перевірки. Що стосується так званого російського гуманітарного конвою. Сьогодні вранці російська сторона в односторонньому порядку здійснила оформлення чергового 22-го так званого гуманітарного конвою. З 6 години до 7:25 через російські пункти пропуску Донецьк та Матвіїв-Курган на в'їзд в Україну загалом прослідувало дві колони автотранспорту у складі 138 автожівок. Особливістю 22-го гумконвою є невідповідність вантажу, який був зазначений в ноті, що надійшла по лінії МЗС, тому, що фактично переміщували вантажівки. Зокрема, в ноті було вказано продукти харчування. Насправді, серед автомобілів 106 вантажівок перевозили посівні матеріали та 9 вантажівок вантаж негуманітарного характеру, паливно-мастильні матеріали. Оскільки російська сторона здійснила переміщення гумконвою в черговий раз з грубим порушенням міжнародного та вітчизняного законодавства, українська міжвідомча група здійснювала лише візуальне спостереження без виконання контрольних функцій. Наразі у мене все. Дякую, готовий відповісти на ваші запитання. Будь ласка.
Доброго дня, <clears throat> Дар'я Ненько, сьогодні UA. Скажіть, будь ласка, а щодо проекту «Стіна» на кордоні з Росією є якась нова актуальна інформація? Дякую.
Власне, на початку свого повідомлення я зазначив про ті заходи, які проводяться в плані інженерного облаштування українсько-російського кордону та адміністративного кордону із тимчасовим окупованим Кримом. Це робоча назва того проекту, який ви називаєте «Стіна».
Перепрошую,
<clears throat> Тоді, виходить, я переплутала. А що стосується лінії безпеки між тимчасово окупованими територіями і Україною, ну, іншою частиною України?
Що стосується фортифікаційного облаштування лінії безпеки вздовж, верніше, в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень, то це питання належить до компетенції Міністерства оборони. Ви знаєте, що минулого тижня Кабінет міністрів виділив понад 800 мільйонів гривень на ці заходи, але це кошти, які виділені Міністерству оборони, і облаштуванням фортифікаційних споруд в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень наразі опікується Міністерство оборони.
Подробности, телеканал «Интер». Уточните, пожалуйста, 10 миллионов гривен, которые выделили по проекту «Стена», где именно будут проходить работы? И вот те 4,5 километра, которые построили в Харьковской области на границе с Россией, это и все? Или вот будет продолжение?
Ті 10 мільйонів, які вже виділено Державній прикордонній службі цього тижня, вони дадуть нам змогу вже на початку квітня відновити активну фазу інженерних робіт. В першу чергу ці роботи ми будемо проводити на ділянках Харківського та частини Луганського прикордонних загонів. Ті інженерні і фортифікаційні споруди, які вже побудовані на ділянках Харківського, Сумського, Луганського та Чернігівського прикордонних загонів, вони будуть органічно входити вже в ту систему, яка буде будуватися. Тобто одне буде доповнювати інше. І загалом таким чином і буде зводитись, буде виконуватись той план інженерного облаштування, про який ми ведемо мову.
Можно еще уточнение? Удешевление работ все-таки произошло после, когда Яценюк вот сказал, что будут удешевлены работы? Вот по новой смете они удешевлены?
Так, як ви знаєте, наприкінці минулого року попередня вартість оцінки плану інженерного облаштування українсько-російського кордону та адміністративного кордону з тимчасово окупованим Кримом складала понад 8 мільярдів гривень. Кабінет міністрів дав доручення Державній прикордонній службі опрацювати пропозиції щодо здешевлення виконання даного плану. Державна прикордонна служба опрацювала спільно з проектними організаціями ці пропозиції, про що я зазначав вище, і наразі, згідно наших розрахунків, вартість даного проекту складе не більше 4 мільярдів гривень. Тобто вдалося досягнути здешевлення практично в два рази.
Почему?
За рахунок чого? В першу чергу за рахунок того, що ми провели більш детальне вивчення місцевості і відмовилися від облаштування системи, ну, так званого забору, будемо говорити зрозумілою мовою, сигналізаційної системи вздовж усього українсько-російського кордону. Сигналізаційна система буде облаштовуватись тільки навколо пунктів пропуску і на тих ділянках, де це найбільш необхідно. Тобто вздовж всієї протяжності українсько-російського кордону сигналізаційна система встановлюватись не буде. Так само опрацьовано пропозиції, мається на увазі з виїздом на місцевість, де і які системи візуального спостереження, технічного спостереження, інженерні споруди найбільш доцільно влаштовувати. Тобто роботи проводилися в жорсткій прив'язці до місцевості, і за рахунок цього уточнення, будемо так говорити, вдалося досягнути здешевлення майже в два рази.
Фарид Гусейнов, Черноморская телерадиокомпания. Скажите, пожалуйста, почему до оккупированного Крыма до сих пор ходят рейсовые автобусы?
Наскільки мені відомо, рейсові автобуси з 26 грудня 2014 року до окупованого Криму не слідують. Якщо у вас є якась інша інформація, будь ласка, скажіть, ми її перевіримо і дамо детальну відповідь, детальне роз'яснення, тому що офіційно автобуси не слідують.
С города Херсон до Симферополя ходят рейсовые автобусы.
Ну, ми перевіримо цю інформацію і відповідь я вам надам додатково. Однак на даний момент ми слідкуємо за виконанням того рішення і того доручення, яке нам дали. І я вас запевняю, що, можливо, це якісь окремі виключні випадки, і знову ж таки треба розуміти, про які автобуси, коли вони слідували, ми цю інформацію перевіримо, але в цілому автобусне сполучення з окупованим Кримом не здійснюється. Прошу.
Віталій Сизов, новини Донбасу. Так чи можете ви сказати, коли ж все ж запрацює електронна система видачі перепустки у зону АТО? І як ось у зоні АТО був прес-реліз про те, що Єнакіївський металургійний завод запрацював. А як це відбувається взагалі? Потрібна сировина, тобто якось потяг туди проходить, як це взагалі організовано?
Що стосується системи перепусток, що стосується видачі електронних перепусток, то це питання належить до компетенції Служби безпеки України та Міністерства внутрішніх справ. Що стосується контролю за даними перепустками в контрольних пунктах в'їзду-виїзду, то цим займаємося ми, Державна прикордонна служба. Наразі в усіх контрольних пунктах в'їзду-виїзду, які функціонують в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень, вже тестується електронна система Електронна база даних осіб, яким видані пропуски. Особливих проблем функціонування цієї системи немає. Зараз триває доповнення цієї системи тими особами, яким були видані пропуски нещодавно. І в межах своєї компетенції Державна прикордонна служба виконує ті доручення, які отримала від президента, від Кабінету міністрів щодо спрощення цієї системи. Що стосується роботи металургійного заводу, про який ви сказали, інформацію потрібно уточнювати. У мене на даний момент немає даних для того, щоб відповісти на ваше запитання.
І ще питання: проводиться якась ротація у зв'язку з мобілізацією в прикордонних силах у зоні АТО?
Так, ми говорили про це на наших попередніх брифінгах. У нас проводиться, по-перше, демобілізація тих осіб, які з березня-квітня минулого року виконували завдання в зоні бойових дій в складі прикордонних підрозділів. Загалом на даний момент демобілізовано більше ніж 3 тисячі осіб. Приємно відзначити, що значна частина людей, які відслужили встановлений період в складі прикордонних підрозділів, виявили бажання продовжити службу за контрактом, знову ж таки, в складі прикордонних підрозділів. Що стосується нових підрозділів, то так, ротація відбувається. На даний момент якраз здійснюється активна фаза, і одним із завдань, яке ставить перед собою група адміністрації на чолі з головою служби зараз під час роботи в зоні антитерористичної операції, це перевірка того, як відбувається заміна старого особового складу, скажімо так, на новий склад. Будь ласка, ще питання будуть?
Вікторія Пластун, Перший національний. Скажіть, будь ласка, от з приводу цієї стіни, все ж таки, коли розпочнуться вже роботи, власне, зі зведення її і коли вони будуть завершені? Коли нам цього чекати?
Ну, коли ви говорите зведення, я розумію, що у вашій уяві є бетонний мур висотою там метрів 20. От, і насправді це не так. Ми говоримо про, знову ж таки, повторюся, план інженерного облаштування державного кордону. Що він не буде, це не буде мур, це система інженерних, фортифікаційних, електронних, технічних засобів, які дозволять нам здійснювати контроль і моніторинг державного кордону і убезпечити несанкціоноване проникнення через державний кордон. Тобто це не буде мур, це не буде, як я вже сказав, сигналізаційна система вздовж всього кордону, це буде сучасна, модернова Система комбінована з фортифікаційних, інженерних, технічних засобів. Чому? Тому що, як показав досвід минулого року, від градів, від важкої артилерії, яка здійснювала обстріли українських позицій навіть з території Росії, жоден мур не убезпечить. Тому що і траєкторія польоту, і потужність цих засобів, вони дозволяють виконувати будь-які завдання і боротися з будь-якими фортифікаційними спорудами. Тому наше завдання – це надійний контроль за переміщенням і припинення несанкціонованих спроб переміщення через державний кордон. Цей план опрацьований і на даний момент роботи ведуться, як я вам вже сказав, на початку квітня. Поки що не буду говорити точну дату, тому що, можливо, певне зміщення початку робіт в зв'язку в тому числі з погодними умовами, але на початку квітня активна фаза інженерних робіт на кордоні з інженерного облаштування кордону відновиться.
А коли буде завершено?
Загалом реалізація проекту розрахована на 3 роки.
Тобто 3 роки будуть будувати все це.
Абсолютно вірно. Ми повинні розуміти, що мова йде не про облаштування якоїсь вузької ділянки. У нас загалом з морем це понад 2300 кілометрів державного кордону. Є ще багато юридичних аспектів, є ще багато інших моментів, які потрібно вирішити під час здійснення і виконання цього плану. Тому, власне кажучи, 3 роки – це той реальний час, який дозволить розважено, планомірно вийти на кінцевий варіант і виконати поставлені завдання. Дякую. Якщо питань немає, тоді до наступних зустрічей.